Збережемо життя жінок для їхніх родин. Проект під такою назвою триває на Черкащині. Ініціатива стартувала ще до війни. Нещодавно відбулася чергова лекція на тему жіночого здоров'я. Захід провели у дворі будинку, в якому проживають люди з інвалідністю. Присутні дізналися про небезпеку раку шийки матки та способи його профілактики. Отримали також детальну інформацію про те, як провести самообстеження на онкогенні типи вірусу папіломи людини. Проект допомагає жінкам із трьох Цільових груп ризику вілінфіковані жінки, евакуйовані з місць бойових дій та маломобільні жінки, у тому числі на інвалідних візочках. Жінкам в інвалідних візочках, а також маломобільним їм більш зручно, коли лекцію проводять в їх приміщенні в тому місці, де вони проживають. Я розказала жінкам, і мамам, в тому числі, не тільки дівчатам, які маломобільні в інвалідних візочках, про проблеми раку ракушикі матки, про сучасні методи профілактики цього захворювання, навіть в платних кабінетах не скрізь є доступно створені умови. Тому дуже класно, що зробили, організували таку зустріч, нам розказали і статистику по захворюваннях певних, і тести будемо робити, тобто і лекції, і обстеження, і це дуже-дуже корисно.